Радий вас бачити, радий. Нарешті ви всі сюди прийшли, як я довго вас збирав, як це було довго. Дуже вам вдячний кожному. Дайте, будь ласка, оплески. Ми будемо починати. Oh my goodness!
Ти коли вирішив робити палац спорту?
За півроку десь.
Дату ви зафіксували фінально, за скільки часу?
Вийшли в продаж ми за п'ятдесят два дні. Ми прям погналися продавати палац спорту. Вирішили за півроку, да, я пам'ятаю, що ми сходили на Курганів, у них була благодійна подія, от, і вони зібрали там дев'ять лямів. І я думаю, блін, це класна штука, тому що ще, я пам'ятаю, в той момент було, було таке, що багато підрозділів до мене звернулися, що, типу, дуже потрібна допомога, там багато всяких різних речей, і ми тільки з тура приїхали, в нас були кошти. Але я такий думаю, блін, є можливість, я прям відчуваю, що я можу зібрати палац спорту і теж зібрати багато грошей на сили оборони. І плюс, типу, це ж і класна штука, палац спорту. Але мене лякала оця історія довгого вагону.
Да.
Да. І я подумав, що треба зробити, як там у цього Кевіна Хьорта, у Луї Сі Кея було свого часу, у Карліна, центральна сцена, сцена по центру. От. Це, ну, класична історія.
Да.
Ось, і ми сходили, попросилися у палацу, коли буде бокс. Вони нам сказали, коли буде бокс. І ми, я прям чітко пам'ятаю, ми прийшли з Лізою, сіли, і там сцена по центру, і ми сиділи далеко, а все рівно була камерність. І оця була рушійна штука, що ми зрозуміли, камерність працює, часу ще наче є плюс-мінус, є ризик, а це ух, <laughs> бодрить, ну звичайно.
М? Ух.
От, є якась мета, типу така велика. Все, і вирішили, і пригнули.
Скільки ви зібрали по факту?
Ще не порахувалися ми. Аукціон більше двох мільйонів, з квитків десь теж більше двох.
Угу.
Ну, я думаю, що десь під п'ять ми наблизились.
Мільйонів п'ять.
Мільйонів п'ять, мені здається. Але я можу помилятися.